Хореографа Влада Яму помітили на смітнику з валізами. Але ні танцюриста не вигнали з хати, і ні з Америки він теж не поспішає повертатися. Ця валіза зі звалища, за словами артиста, відправиться на благі справи. Ні, це не крадіжка, викинули сусіди, але поїде до наших героїв і не порожня. Ось тільки така благодійність радше обурила українців, попри те, що Яма, вочевидь, хотів допомогти.
Ні, він взагалі клепку має.
Думаю, наші захисники будуть дуже раді такій допомозі. А згодом Влад знову обурив прихильників. Разом із дружиною Лілією він засвітився у Майамі на люксовій вечірці Ангеліни Димової. Святкували день народження тенісистки на широку ногу. Хвилею хейту після благодійного концерту в Одесі накрило і Монатіка. Обурив користувачів і той факт, що гучний захід відбувся в день жалоби після ракетного удару по лікарні у Дніпрі і через так зване перевзування в україномовній пісні. Та цього разу співак відповів мало не на кожен хейтерський коментар. Щось довго перевзувався в українські пісні. Ганьба, вас тільки бабло цікавить. Спробуйте швидше. Монатік, це ганьба, коли розбомбили в Дніпрі медустанову, загинули люди. Я сподіваюся, ви це написали всім, хто вчора дав концерт. Втім, завдяки цьому концерту артистові вдалося зібрати для одеського медзакладу на допомогу пораненим українським військовим 500 000 гривень. Ще пів з концерту в Києві. Та декому з артистів гнів шанувальників прилітає звідти, звідки зовсім не чекаєш. Якось після чергового акробатично-циркового виступу Артема Пивоварова. А все через те, що цього разу балконами за співаком довелося бігати ще й його охоронцеві. В нього адреналіну аж перебір, а охоронцю відповідай за нього. Не думає за себе, подумав би за інших людей. Обійшлося без падінь. Та ризику, кажуть шанувальники, шоу не варте. А ось нещодавно анонсований концерт Світлани Лободи скасовано. Як заявляла співачка, кошти мали піти на відновлення лор-відділення дитячої клініки «Охматдит». От тільки згодом виявилось, що представники медустанови про таку ініціативу Свєти вперше чують. Їх про це ніхто не повідомив, бо Лобода просто вирішила прикритись благодійною метою для відбілювання своєї антиукраїнської репутації.
Такі вигадують якісь дурниці, щоб просто не сказати, що да, я була скотіною. Я виступала перед тими, хто вбивав українців.
Через гучний скандал в мережі концерт зрештою скасували. Артисти ж, для яких все більш однозначно з першого дня війни, відкрили на допомогу Охматдиту власний збір.
Друзі, титани, я впевнений, що і зараз ми разом справимось без участі всяких маленьких людей. Свої 100 тисяч бойових відправляю в лікарню і закликаю долучатись вас. Давайте разом будувати свідоме суспільство без всіх цих блазнів і зрадників.